Десь вітер грає на віолончелі, морозні пальці приклада до скла, і ти одна в зажуреній оселі замріяно схилилась до стола.
Мов раб німий на араратській скелі, карбує написи про подвиги царя. Ти на папері почуттів моря переливаєш в строфи невеселі.
Ти, хвора дівчина, серед глухої ночі врізаєш в вічність огнені пророчі слова з прийдешніх сонячних віків.
Щоб ті слова хитали чорні трони.
Щоб їх несли з собою легіони.
Нових непереможних Спартаків.
Велика Леся, дух незламний, не згине у віках і зве до бою. Як зброя, кожен твій рядок палкий народжує сміливців і героїв. По світу слово Лесине летить. Його шанують і знають всі. На різних мовах, як струна бринить. І ліпшої немає нагороди.
Надія, die Hoffnung. Kenn weder die Freiheit noch Freude und Glück, im Herzen blieb mir nur die Hoffnung zurück, die Heimat noch einmal wieder zu sehen, wo Winde und Stürme die Hütten umwehen. Zu sehen der Dnieper durchbrausen die Ferne, ach, leben und sterben möcht ich dort gerne, die Steppen zu sehen der Trauben Geranke und dort auch zu denken den letzten Gedanken. Kenn weder die Freiheit noch Freude und Glück, im Herzen bleibt mir nur die Hoffnung zurück.
Леся Українка, Надія, The Hope. No more freedom devoid of fate. It is only one hope left alone. Hope to be back at least once to Ukraine. Look at the native my country home, the Dnieper to see, the beauty of it. Then even to live or to die doesn't matter. To look through the boundless steppes and the graves, remember last time we were feeling much better. No more freedom devoid of fate, the only one hope left alone.
Spoglądam na jasne gwiazdy. Smutne moje myśli, smutne. Szydzą z nich promienne gwiazdy, obojętne i okrutne. Ach, wy gwiazdy obojętne, i nie wyście wtedy były, gdyście w biedne serce moje słodkich jadów nasączyły.
Леся Українка, Надежда. Нет больше свободы, судьбы лишена. Лишь только надежда осталась одна.
Надежда вернуться хоть раз в Украину, взглянуть на страну, не родную доныне.
На Днепр посмотреть, на красоты его. Потом хоть живи, хоть умри, все равно.
Увидеть бескрайние степи, могилы.
Последний раз вспомнить, какими мы были.
Нет больше свободы, судьбы лишена. Лишь только надежда осталась одна.